Усе почалося з звичайного ранку, який на перший погляд нічим не відрізнявся від інших. Тиша, легкий туман над полями, сонце, що ледь пробивається крізь хмари. Але під цією зовнішньою спокоєм приховувалося щось набагато серйозніше. В повітрі напруга, яку не відчуєш без досвіду. Саме так виглядали перші хвилини перед тим, як небо над запорізьким напрямком раптом наповнилося тихим, але моторошним дзижчанням. О чотирнадцятій тридцять у повітря піднялися десять F P V дронів. Їхні оператори зосереджені, мовчазні, з поглядами, прибитими до екранів. Для кожного з них цей політ був безповоротним. Кожен дрон – це невелика машина, оснащена шестисекційною батареєю на дві тисячі двісті міліампер годин, яка давала рівно вісім хвилин життя. вісім хвилин, аби виконати завдання, і жодного шансу повернутися. Кожен із них ніс бойову частину P G сім V L. Не вибухівку, що все змітає довкола, а зброю з іншим призначенням. Вона створена не для гучного вибуху, а для точного удару. Її сила у швидкості, у концентрованому струмені розпеченого металу, який пронизує сталь, мов папір. Ці дрони летіли не для того, щоб створити хаос, а щоб поставити крапку там, де її давно чекали. За сорок кілометрів від точки запуску оператори навіть не здогадувалися, що система раннього попередження вже зафіксувала їх. На військовому радарі Подлєтка один з'явився кластер малих об'єктів. Це як якщо б високочутлива камера нічного бачення раптом помітила рій комах серед темряви. Дані миттєво передали на головний центр електронної боротьби. І там вже знали – починається щось серйозне. Через півтори хвилини у повітрі на частоті дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц пролунав невидимий вибух – електронна атака. Потужна система Р триста тридцять Ж «Житель» почала глушити канал управління. Це не вибух і не стрілянина, але результат як від пострілу. Оператори чотирьох дронів побачили, як їхні зображення залишаються чіткими, але керування зникло. Джойстики стали безсилі. Дрони, ніби осліплі, почали падати. Чотири з десяти, майже половина. Але решта не здригнулася. Це не були випадкові люди. Їх вчили діяти, коли все йде не за планом. Вони опустили дрони до трьох метрів від землі, настільки низько, що ті майже торкалися верхівок трави.
На швидкості сто сорок кілометрів на годину це нагадувало гру зі смертю. Один невірний рух – і дрон врізається в землю. Але саме така висота дозволила їм сховатися від радарів. Командний зв'язок стабілізувався, але часу було обмаль. На іншому кінці радіоефіру попередження. Машиніст броньованого потяга, що саме рухався залізничною гілкою, отримав коротке повідомлення: «Атака з повітря». У відповідь він збільшив швидкість. Потяг розігнався, і це одразу змінило хід подій. Для дронів, що летіли на межі своїх можливостей, навіть додаткові десять кілометрів на годину були фатальними. Тепер кожен літальний апарат мав витрачати більше енергії, роблячи ширші дуги, аби наздогнати рухому ціль. Час танув. Батареї зменшували свій запас із кожною секундою. Але оператори знали – повернення не буде. І все ж, навіть із цією відчутною загрозою ніхто не зупинився. Попереду головне. Далі починалося те, що вирішувало все. Не пропустіть продовження. У другій частині деталі атаки, яка змінила все. Підпишіться, щоб не пропустити найважливіше. Коли шість дронів залишилися в небі, здавалося, що це вже межа, але насправді усе лише починалося. Вони летіли над промисловими районами, над старими коліями, де кожен метр мав своє значення. Попереду ціль – важка, захищена, рухома. Потяг, який віз боєприпаси для передової. Його довжина – понад пів кілометра, вага – десятки тисяч тонн. Його супроводжували підрозділи охорони, а на залізничному вузлі попереду чатувала система протиповітряної оборони короткої дії Тор М два. Це був вузол, що забезпечував армію. Якщо цей потяг зупинити, зупиниться ланцюг постачання. І саме це було метою. Над горизонтом завис туман. Той самий, який часто рятує, але водночас ускладнює усе. Оператори бачили лише тремтливу лінію на екранах. Раптом на тактичній мапі з'явилося попередження. Радар Тора активувався. Це означало, що система готова до бою. Тор М два не використовує гармати, лише ракети. І це його сила, але водночас і слабкість. Коли перший дрон перетнув лінію ураження, дві ракети стартували вертикально. В небі з'явилися короткі смуги диму і за секунду два вибухи. Два дрони зникли, перетворившись на полум'яні плями. Третій ще через кілька секунд. Від шести залишилося лише три. Але ті, що вижили, не відступили.
Вони знали, що єдина можливість прорватися – увійти в так звану мертву зону комплексу. На відстані півтори тисячі метрів Тор безсилий. Його ракети не встигають активувати бойову частину, а кулеметів у нього немає. Це була технічна пастка, яку знали лише фахівці. І ось, коли здавалося, що все втрачено, троє дронів з неймовірною швидкістю кинулися вперед. Система П П О втратила їх з прицілу. Екіпаж комплексу намагався перезавантажити радар, але було запізно. У цей момент головна електронна станція «Житель» зробила останню спробу. Вона змінила частоту перешкод і засліпила операторів, заливши екрани білим шумом. У шоломах F P V-операторів залишилося лише снігове мерехтіння. Ніяких орієнтирів, жодного зображення. Вони летіли наосліп, керуючись тільки пам'яттю, відчуттям рук і секундоміром. Залишалося десять секунд до удару. десять секунд, які розділяли тишу і катастрофу. Перший дрон, що мав завдання відокремити локомотив від решти вагонів, влучив точно у зчеплення між головною секцією та першим вагоном. Удар був настільки точним, що система кріплення просто розірвалася. Потяг продовжив рух, але його передня частина вже йшла самостійно, відірвавшись від решти складу. Машиніст навіть не одразу зрозумів, що сталося. У цей момент другий дрон врізався в перший боєприпасний вагон. Його вибухова частина пробила сталеву обшивку, немов це була тонка фольга. Усередині десятки ящиків з артилерійськими снарядами. Вони миттєво спалахнули. І третій дрон, що летів за ними, вже не цілитиметься, він лише довершував роботу. Він увійшов у другий вагон, пробиваючи його наскрізь, і за мить усе вибухнуло. На відстані п'ятнадцяти кілометрів у небі завис безпілотник-спостерігач. Його оператор спостерігав за всім у реальному часі. Спалах був настільки яскравим, що камера автоматично знизила експозицію, намагаючись не осліпнути. Але все одно в кадрі залишився один кадр. Мить, коли колії, земля, вагони і все навколо перетворюється на вогняний вир. Потужність вибуху була настільки велика, що навіть залізничні рейки вирвало з кріплень і вигнуло у повітрі, немов вони були зроблені з м'якої гуми. Хвиля від детонації розійшлася на сотні метрів навколо, зриваючи землю і розкидаючи уламки вагонів. За кілька хвилин після вибуху навколо панувала повна тиша. Лише клуби чорного диму здіймалися вгору, повільно змішуючись із вечірнім небом.
Потяг, який мав доставити десятки тонн боєприпасів, просто зник. Від нього залишилася лише вирва глибиною кілька метрів і уламки, розкидані довкола. Ніхто більше не зміг би пройти цією залізницею. У командному пункті на іншому кінці лінії оператори сиділи мовчки. Вони розуміли, що місія виконана. Але усвідомлення масштабу прийшло лише через кілька хвилин, коли супутникові знімки підтвердили: постачання на цій ділянці повністю зупинене. Це був не просто успіх, це був сигнал. Система оборони, в яку вкладали десятки мільйонів доларів, виявилася безпорадною перед десятком невеликих дронів, кожен із яких коштував не більше п'ятисот доларів. Аналітики почали говорити, що цей день може стати поворотним у сучасній війні. Не тому, що вибух зруйнував колію, а тому, що він зруйнував уявлення про безпеку. Технології, які створювалися для протидії великим ракетам і літакам, не змогли впоратися з невеликими апаратами, керованими людьми, які сидять за сотні кілометрів. Усі ці події показали, що майбутнє війни – це не великі системи, не масивні машини, а точність, гнучкість і розуміння середовища. Маленькі апарати можуть робити те, що раніше вимагало цілих дивізій. І найстрашніше для супротивника – це навіть не вибухи, а тиша перед ними, коли ти розумієш, що вони вже поруч, а зробити нічого не можеш. Ця історія не закінчилася вибухом, вона тільки почалася. У третій частині розширений погляд, як це вплине на військову доктрину, на світові ринки озброєнь і на саме розуміння того, що таке сила у двадцять першому столітті. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. Коли пил осів, а дим почав повільно розчинятися в холодному повітрі, на місці колись активної залізничної гілки залишилася лише чорна вирва. Розтрощені рейки стирчали з землі, мов скручений металевий шрам. Місце, де ще кілька годин тому проходив важливий маршрут постачання, перетворилося на мертву зону. Навіть через десятки метрів від епіцентру вибуху земля виглядала, ніби її вивернули зсередини. Навколо лежали уламки боєприпасів, фрагменти вагонів, шматки броні. А головне – повна тиша. Саме така тиша, яка не потребує пояснень. Через кілька годин після вибуху над місцем трагедії пролітали розвідувальні безпілотники. Згідно з їхніми даними, вибухова хвиля поширилася на радіус понад чотириста метрів. Знищено не лише колію, але й лінії зв'язку, об'єкти логістики, техніку, що стояла поблизу. Один єдиний удар фактично відрізав південний напрямок від основного постачання на кілька тижнів.
Військові експерти одразу почали аналізувати, як це стало можливим, як десять дешевих дронів зуміли пройти крізь систему захисту, яку вважали однією з найкращих у регіоні. У штабах почалися довгі наради. Високопосадовці вимагали пояснень від командирів підрозділів, які відповідали за сектор. І щоразу відповідь звучала однаково: вони летіли надто низько. Це було виправдання, але й правда водночас. Системи П П О, створені для боротьби з ракетами, літаками чи великими дронами, не здатні ефективно виявляти цілі, які рухаються за кілька метрів над землею. Радари, що коштують мільйони, просто не бачать те, що летить у кількох метрах над травою. Це як спробувати знайти голку в темряві, коли у тебе в руках прожектор, а не ліхтарик. Водночас на Заході цей випадок спричинив справжній інформаційний вибух. Аналітики у Вашингтоні, Берліні, Варшаві і навіть Токіо почали обговорювати феномен малих автономних систем. У Пентагоні зібрали спеціальну групу для аналізу інциденту під Запоріжжям. Один із військових аналітиків, полковник Майкл Гарднер, зазначив: те, що сталося, це демонстрація нової парадигми війни. Тут не потрібні тисячі солдатів, не потрібні авіаційні нальоти. Потрібна точність, координація і холодна впевненість тих, хто натискає кнопку. У Києві тим часом ніхто не поспішав коментувати подію. Представники сил оборони обмежилися короткою заявою, що певні логістичні об'єкти противника були виведені з ладу. Але в соцмережах та на форумах аналітики і військові волонтери вже розбирали кожен кадр відео, кожен фрагмент звуку, намагаючись відтворити повну картину. Для багатьох цей день став символом нового етапу у війні технологій, коли перемогу визначає не розмір армії, а розум тих, хто за монітором. Економічні наслідки вибуху стали відчутні вже за добу. Рух вантажних поїздів у регіоні був паралізований. Сотні тонн пального, боєприпасів, продовольства не дійшли до місць призначення. Це спричинило затримку на десятках інших напрямків. Для військових логістів це був удар не лише по матеріальній, а й по моральній системі. Вони усвідомили, що кожен наступний ешелон може стати наступною ціллю. У світі ж почали говорити про те, що майбутнє армійських дій – це війна роїв. Безлюдні системи, дешеві, автономні, здатні знищувати техніку, на яку йшли роки виробництва і мільйони доларів. В Ізраїлі, Туреччині, Польщі та навіть у С Ш А почали активно переглядати концепції оборони.
Навіть Китай відреагував на подію, опублікувавши аналітичну статтю в державному виданні Global Times, де прямо заявив, що масове використання F P V-дронів є доказом того, що майбутні конфлікти вирішуватимуться не кількістю танків, а інтелектом машин. Але за всіма цими гучними заголовками залишилася одна деталь, яку мало хто помітив. Ті, хто керував цими дронами, не були військовими у класичному розумінні. Це були оператори з досвідом, волонтери, інженери, які до війни працювали в цивільних компаніях. Їх об'єднувала не форма, не наказ, а спільна мета – зупинити ворога. Вони сиділи в темних кімнатах, в навушниках, з тремтячими руками, коли сигнал глушився, коли екран ставав білим. Але вони не зупинялися, і саме ця людська рішучість, поєднана з технологією, зробила неможливе можливим. Після цього випадку українські конструктори розпочали роботу над новим поколінням дронів. Їхньою метою стало не лише підвищення дальності польоту чи потужності, а розробка систем, здатних діяти навіть у повній радіотиші. З'явилися проекти автономного наведення, розпізнавання цілей, навігації без G P S. Ці технології, які ще кілька років тому здавалися фантастикою, стали буденністю. Водночас у Європі почали переглядати підходи до захисту критичної інфраструктури. Тепер уже ніхто не розглядав можливість оборони лише великими комплексами. Почали впроваджувати мобільні системи, антидронові гармати, лазерні засоби придушення. Але всі розуміли, повністю зупинити хвилю, яку вже запущено, неможливо. Того вечора, коли перші кадри з вибухом потрапили у мережу, відео набрало мільйони переглядів. Люди дивилися не лише на сам удар, а на символ. Символ того, як розум, технологія і рішучість можуть змінити правила гри. І поки у штабах по обидва боки фронту намагалися осмислити наслідки, хтось у маленькій кімнаті десь під Дніпром уже збирав новий апарат. Менший, швидший, розумніший. Бо війна майбутнього – це не боротьба армій, це боротьба ідей. І ця ідея вже нестримна. Вона розлетілася, як той перший рій дронів над запорізьким небом. І тепер ніхто не знає, коли саме вона повернеться і де саме завдасть наступного удару.